Україну захищатиме Національна гвардія. Сьогодні депутати проголосували за створення нового військового формування. Гвардія не лише охоронятиме порядок у мирний час, а й даватиме відсіч у разі збройної агресії. Крім того, депутати звернулися до ООН із проханням допомогти Україні зберегти територіальну цілісність. Деталі від наших кореспондентів.
Через події у Криму засідання Верховної Ради розпочинається зі звернення народних обранців до Організації Об'єднаних Націй. Однак у залі голосує лише коаліція – це 250 голосів. Комуністи взагалі проігнорували таке звернення, а серед регіоналів знайшлося тільки двоє, хто підтримав.
І трошки дивно сьогодні було чути виступи деяких представників Партії регіонів відносно того, що потрібно ще зачекати.
Ми вважаємо, що сьогодні не використані всі можливості для досягнення домовленостей із Російською Федерацією. Ми переконані в тому, що компроміс ще можливий.
Однак навіть 250 голосів вистачить, аби в ООН на спеціальній сесії повернулося до українського прохання ввести в Україну миротворців.
Ми очікуємо реакції і від ООН, і від держав-гарантів про наведення миру і стабільності в Криму. Такі місії, як місії ООН, на наше переконання, є найбільш адекватними для дій в Криму. Тому що насправді російська сторона очікує конфлікту, очікує збройного протистояння для більш агресивних дій.
Далі депутати голосують за постанову про підтвердження курсу євроінтеграції, який ще минулого року у листопаді змінив попередній уряд.
За 252 Рішення прийнято. Вітаю вас, шановні друзі.
Далі обговорюють одне з найважливіших питань – це створення Національної гвардії. Для цього пропонують аж два законопроекти: Турчинова, який передбачає створення Національної гвардії на базі внутрішніх військ, та свободівця Сиротюка, який пропонує створити Національну гвардію взагалі як окреме силове відомство.
Пропонується створити на базі внутрішніх військ МВС України окреме військове формування з правоохоронними функціями і законодавчо визначити його правовий статус.
Ми побачили, що внутрішні війська, на жаль, виконували не Конституцію України, не закони України, не захищали конституційний лад і територіальну цілісність, а захищали режим Януковича.
Депутати обговорюють, за який же із законопроектів голосувати, дивляться навіть відеоролик про функції Національної гвардії.
Участі у забезпеченні державної безпеки і захисті державного кордону, а також ведення воєнних дій.
Та народні обранці одностайні в одному – Нацгвардія вкрай потрібна вже, тому голосують за проект Турчинова з поправками від свободівців. Голову гвардії призначатиме Рада за поданням президента.
Надважливо, що Національна гвардія буде не певним підрозділом Міністерства внутрішніх справ, як пропонувалося раніше, а зараз Національна гвардія буде мати керівника, який буде призначатися українським парламентом за поданням президента України. Це не буде якась господарська частина, це не буде якась бізнес-структура, це не буде структура, яка буде виконувати вказівки Оскаженілих, озвірілих чиновників.
Пізніше силовий віце-прем'єр Віталій Ярема поточнив, що силоміць до лав Національної гвардії нікого скликати не будуть, ба більше, це будуть контрактники із зарплатою від 2 до 4 тисяч гривень. А що стосується їхньої кількості, поки вона невідома, адже ще не затверджений бюджет цього силового відомства.
Набір буде здійснюватися на загальних підставах, як формуються сьогодні внутрішні війська і підрозділи Міністерства внутрішніх справ. Тобто це професійні якості, стан здоров'я, відсутність судимості. Пріоритет буде віддаватися тим людям, які входять до сотень самооборони на Майдані. Враховуючи, що сьогодні в Криму, наприклад, знаходяться вже близько 20-тисячне військо Російської Федерації, то нам десь приблизно таку суму треба і набирати людей.
Однак важливі рішення у Раді приймались не лише у сесійній залі, а й у кулуарах. Більше про це знає моя колега Євгенія Мотрич.
Доки у сесійній залі звертались до міжнародної спільноти та обговорювали питання Національної гвардії, тут в кулуарах встановили кабінки для таємного голосування. Депутати планують заповнити 5 вакантних місць у Конституційному суді. Саме від цього суду очікують ухвалення рішення про розпуск кримського парламенту. Міністр юстиції Петренко тут же у кулуарах пояснює, чого чекають від нових конституційних суддів.
Ми будемо чітко оголошувати позицію України в тій частині, що Верховна Рада Криму не мала ані конституційних, ані законних повноважень ставити питання щодо територіальної цілісності України. Ми маємо надію, що Конституційний суд досить таки оперативно розгляне цю справу і прийме відповідний висновок.
Нардепи-правники пояснюють, якщо Конституційний суд визнає рішення Верховної Ради Криму незаконним, у Верховної Ради України з'являться підстави розігнати депутатів автономії.
Питання про дострокове припинення повноважень Верховної Ради Автономної Республіки Крим може розглядатися виключно за висновком Конституційного суду, який передбачає встановлення факту порушення Верховною Радою Конституції та законів України.
Рівно 12 депутати стали в чергу, аби проголосувати за суддів Конституційного суду. У бюлетні 5 прізвищ. Отже, серед кандидатів Сергій Сас, нардеп від «Батьківщини», Микола Мельник, заслужений юрист України, науковий консультант Центру Разумкова, Володимир Стретович, український політик та доцент правових наук Києво-Могилянської академії, Станіслав Шевчук, правник, експерт з проблем конституційної юрисдикції і професор Києво-Могилянки, Андрій Сліденко, суддя Харківського окружного адмінсуду.
Первый пошел.
Депутати ставлять у бюлетні позначки і здебільшого, не ховаючись, кидають документ у скриньку. Принципово не голосують регіонали. Кажуть, усе через політичні репресії до їхніх колег.
До того, ніж буде процес весь повернутий у правове поле, ми не будемо брати участі в голосуванні навіть за ті закони і за ті кандидатури, які виглядають нам слушними.
Процес голосування триває годину. Нардеп Павловський слідкує за порядком.
Я спостерігаю, щоб Один депутат, один бюлетень, щоб кожен за себе голосував.
Голосують і ВО президента, і колишній спікер. Обидва пояснюють, навіщо.
Я знаю всіх, які рекомендуються, проголосував за них, і хай собі працюють люди.
Було внесено 5 кандидатів, і вони було підтримано.
Після кількагодинного підрахунку вже у сесійній залі голова лічильної комісії неочікувано оголошує: вибори суддів Конституційного суду провалилися. Усе через бюлетні.
Вважати непризначеними на посади членів Конституційного суду України жодного з кандидатів. Були заяви від народних депутатів, які помилилися, не поставили жодної позначки. Були заяви від народних депутатів, які помилилися і поставили 6 підряд.
Попри провал першого голосування за суддів Конституційного суду, це питання депутати вирішили не відкладати у довгу шухляду. Взяли 2 години перерви. За цей час лічильна комісія має відкоригувати бюлетні і знову видати їх для голосування. Євгенія Мотрич, Костянтин Богуславський, програма «Вікна», СТБ.
Обрати суддів Конституційного суду депутати ще раз спробували надвечір. Які успіхи, нам розкаже Євгенія Мотрич. Вона на живому зв'язку. Женю, чи зробили вибір депутати?
Добрий вечір, Віто. Щойно депутати завершили таємне голосування за суддів Конституційного суду. Скриньки з бюлетенями забрали вже для перерахунку голосів. І перед цим депутатам у сесійній залі двічі нагадували про те, як і де треба ставити плюсики для того, щоб вже цього разу не зіпсувати бюлетені.
В бюлетені є 5 прізвищ. Коли ви підтримуєте всіх 5 кандидатів, прошу кожного ставити відмітку. Плюс, пташка, не має значення. Коли ви не підтримуєте кандидатів, ви ніяких позначок не ставите. Зрозуміла позиція? Давайте організуємось, надто відповідальна у нас сьогодні робота.
Нагадаю, на крісла суддів Конституційного суду претендує 5 кандидатів. У голосуванні не приймали принципову участь представники фракції регіонів та комуністів. І парламентарі вирішили, що працюватимуть сьогодні до того моменту, доки не вирішать цього питання, і пообіцяли, що вони таки оберуть суддів Конституційного суду.
Я завжди правильно заповняю. Ви що? Дякую вам. Мене є. Депутати роблять все чесно. У нас помилок немає.
О, без помилок. Ляшко вже сказав, що ми такі нічого.
І не було помилок.
І з практики попереднього голосування і попереднього підрахунку скажу, що лічильна комісія на це може витратити приблизно до години часу. Отже, ми залишаємось тут і будемо слідкувати за тим, як депутати обирають суддів Конституційного суду. І вже о 22-й вам повідомимо про результати. Віто.
Так, Женю, я дякую тобі.